Вітаю, в етері ТВА, телепередача «Суть справи», я її ведуча Аліна Рябко. Проблема адаптації військових до мирного життя – це виклик перед українським суспільством та перед державою. На фронті люди настільки звикають до постійних викликів, постійної небезпеки, що життя тут у тилу для них певною мірою також виклик. І одне з головних питань – чим зайнятися у цивільному житті. Тож, власне, про повернення військових до мирного життя і відкриття власної справи поговоримо сьогодні з директоркою Чернівецького обласного центру зайнятості Любов'ю Кожолянко. Вітаю вас!
Вітаю.
Тож, пані Любов, насамперед розкажіть, будь ласка, як сьогодні служба зайнятості допомагає військовим? Чи є державні програми підтримки, зокрема навчання або ж можливості створення власної справи?
Так, звичайно. Перш за все хочу подякувати за запрошення на вашу програму, на ваш канал. Складно переоцінити важливість теми, яку ми сьогодні з вами спробуємо обговорити, проговорити. десять років війни, третій рік повномасштабного вторгнення. Звичайно, все це не могло, не могло не відбитися на житті усіх людей. Ну і з'явилася нова категорія такі в нашому суспільстві людей, це наші захисники і захисниці. Це ті, хто боронить, зараз боронить нас від російської навали, а, звичайно, коли демобілізуються, вони повертаються до мирного життя. І, як ви вже сказали, їх соціалізація – це неймовірна відповідальність саме всього суспільства, тому що ми їм повинні бути вдячні, звичайно, і за все те, що вони зробили для нас. Починається збільшуватися саме кількість таких хлопців і дівчат, захисників і захисниць, які повертаються до мирного життя, як я вже сказала, і, звичайно, саме працевлаштування, саме їх знаходження якогось заняття на, в мирному житті, в мирному суспільстві, це надзвичайно важливо і вже актуально. Служба зайнятості має багато механізмів, які ми вже адаптували певною мірою саме до таких моментів, до моментів зустрічі з захисниками і захисницями нашими. Весь спектр наших послуг, він абсолютно адаптований до, до прийому саме цих людей. Перше, саме головне, чим ми займаємося, служба зайнятості, звичайно, ми маємо можливість для працевлаштування таких людей. Майже чотириста таких осіб вже звернулися до нас протягом двадцять четвертого року.
Невеликий відсоток нам вдалося працевлаштувати, до сорока таких осіб нам вдалося працевлаштувати, це десять відсотків, так грубо. Але що, якщо ми не можемо працевлаштувати таку категорію осіб, звичайно, тоді ми залучаємо наступні механізми, які ми так само маємо в своєму арсеналі. Ми можемо запропонувати перенавчитися, ми можемо запропонувати навчитися, ми можемо запропонувати підвищити власну кваліфікацію. Причому це може бути і як в формі навчання, це коли людина перебуває у нас на обліку, має статус безробітного, можемо направити таку людину на навчання. У наших, у нашому арсеналі є вісім Це Пе Те О, Центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, які безкоштовно може саме цю категорію наших шукачів роботи навчати на, на базі своїх центрів. А якщо ми говоримо про ваучери, то ми так само це вже не в центрах професійної технічної освіти Державної служби зайнятості, а в більше як ста тридцяти учбових закладах маємо можливість оплатити на сьогоднішній день це більше тридцяти тисяч гривень за навчання чи перенавчання саме такої категорії осіб. Якщо захисники і захисниці наші демобілізовані, все ж таки після того, як пройшли певний шлях складний свого життя, да, здобули певні якісь навички, певний досвід, і вони вважають, що вони могли би відкрити власну справу, або, можливо, вони вже були мобілізовані, будучи ФОПами, підприємцями, маючи своє невеличке, можливо, у когось був потужний бізнес, і вони хочуть його масштабувати, цей бізнес, то держава має цілу низку таких активних програм для таких наших демобілізованих. Це як наші гранти для ветеранів. Державна служба зайнятості адмініструє дві грантових програми. Це мікрогранти, це до, наші мікрогранти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, за ними може звернутися будь-хто. І гранти для ветеранів – це саме для ветеранів, які демобілізувалися чи продовжують перебувати на службі, так само ми можемо це, їм надати такий грант, або для членів родин саме таких наших захисників та захисниць.
Чи готові наразі військові, або ж наскільки готові військові зараз отримувати, здобувати, точніше, нові професії? Чи, можливо, для них таке краще а, створювати власну справу та розвивати її?
Якщо просто сухо по статистиці, то ми бачимо, що більше вони хочуть все ж таки власну справу відкрити, здобути. Хоча у нас є невеличка кількість тих, хто взяв ваучери, перенавчився, це от шість людей цього року це вже зробило, вибачте, минулого року шість людей, в цьому році ще чотирнадцять людей. Ми маємо захисників-захисниць, які взяли ваучери і якимось чином змінили свою чи професію, чи підвищили власну кваліфікацію.
Саме за допомогою таких наших механізмів, які, як я вже сказала, в арсеналі Державної служби зайнятості. Звичайно, змінилися, змінилися їх погляди на життя, змінилися якісь стереотипи їх життя, і вони, звичайно, не останню роль грає те, що вони тривалий час отримували досить таку велику заробітну плату. І е, ті заробітні плати, які е, на сьогоднішній день можуть запропонувати наші роботодавці в Чернівцях, вони, звичайно, є неконкурентними з тими заробітними платами, які вони от, е, отримували, захищаючи е, батьківщину. І це, звичайно, теж впливає на те, що вони шукають інші якісь можливості заробітку. І, як я вже сказала, ми їм всім пропонуємо відкрити власну справу або продовжити масштабувати ту власну справу, яку вони вже проводили до моменту мобілізації.
У продовження теми щодо грантів, а саме щодо грантів для ветеранів та членів їх сімей. Наскільки відомо, це безповоротна, безпроцентна державна допомога фізичним особам та фізичним особам-підприємцям, яка запрацювала минулого року і передбачає грант до одного мільйона гривень, так?
Так, звичайно.
Ну, це доволі така немаленька сума, скажімо так, зокрема для старту бізнесу. Чи багато військових, які отримали цей грант, хто відкрив власну справу?
Ну, з моменту започаткування саме грантів для ветеранів ми маємо вже двадцять таких грантерів, які отримали успішно, я хочу підкреслити, успішно розвивають власну справу. Це чотирнадцять наших демобілізованих чи ну, просто наших учасників бойових дій і шестеро їх дружин так само вирішили, прийняли рішення спільне про те, що вони хочуть відкрити власну справу або масштабувати вже ту власну справу, яку вони подружжя вели до моменту мобілізації одного з подружжя. Хочу буквально декілька слів сказати про умови саме от грантів для ветеранів, тому що вони дещо відрізняються від умов мікрогрантування. Хочу зазначити зразу, от ви сказали, що це безповоротна допомога. Тепер підкреслено в останній редакції порядку, що це поворотна допомога. Повертаються такі гранти виключно податками з працевлаштованих, з тих, кого наші грантери працевлаштують впродовж своєї діяльності. Тому що саме головна умова отримання такого гранту – це працевлаштування. Працевлаштування до себе, створення робочих місць і певної кількості людей. Що я маю на увазі? Якщо наш ветеран чи ветеранка, наш захисник чи захисниця хоче взяти, отримати можливість отримати грант від держави, він повинен зобов'язатися створити одне робоче місце І тоді це умова отримання двохсот п'ятдесяти тисяч гранту, і якщо п'ятсот тисяч, то це два робочих місця. На відміну від того, що двісті п'ятдесят тисяч для мікрогрантерів, і це створення двох робочих місць там. Тобто ми бачимо, що умови дещо більш лояльні. І е, якщо це мова йде про м, членів е, сімей, то так само, якщо мова йде і тільки сам ветеран чи ветеранка можуть отримати суму більше як п'ятсот тисяч, це може бути мікрогрант до мільйона, від п'ятсот тисяч до мільйона за умови створення чотирьох робочих місць і працевлаштування на них учасників бойових дій. Але там ще є такий момент, що саме якщо наш ветеран чи ветеранка претендують саме на такий грант великий до мільйона, то той проєкт, який він презентує в якості бізнес-плану, на сімдесят відсотків може бути оплачений саме за рахунок гранту, але там необхідна участь тридцять відсотків коштами самого грантера. Це є обов'язкова умова. Я всім кажу, що це зрозуміло, тому що це дуже великі гроші, я рахую, ну мільйон. І, звичайно, держава, Державна служба зайнятості, за рахунок кого фінансуються такі гранти, ми повинні бути впевнені в тому, що все ж таки це відповідальний крок, і ці гроші, які будуть використані на грант, вони все ж таки будуть використані за призначенням, що людина, яка хоче отримати такий грант, він, вона чітко розуміє, усвідомлює, ризикує не тільки грошима держави, ну і власними коштами так само. Тобто тут більше, більш відповідально, чисто із-за того, що це досить велика сума. Тому в такий спосіб це відбувається. Якщо наші захисники та захисниці, ті, хто хочуть отримати такий грант, все елементарно просто, як я вже сказала, або власними силами, або звертаючись до нас в офіси на Університетську тридцять один, на Воробкевича тридцять сім, там, де відкритий наш офіс зроблено в Україні, там завжди проконсультують, допоможуть. Якщо є бізнес-ідея, вже підказала або з нашою допомогою, або власними силами, необхідно заповнити елементарну таку форму бізнес-плану, завести його в Дію. І через Дію такий бізнес-план спрямовується до нашого Ощадбанку. Ощадбанк проводить скоринг. Це відбувається оцінка ділової репутації того претендента на отримання такого гранту. І відбувається оцінка. От за оцінками, якщо Ощадний банк виставляє оцінку більше дев'яноста восьми балів, то такий бізнес-план направляється на розгляд Державної служби зайнятості. Грантер буде здійснювати діяльність в Чернівецькій області, то він потрапляє до Чернівецької обласної служби зайнятості. Тоді наші фахівці вже розпочинають вивчення такого бізнес-плану, Елементарно на предмет відповідності податків, правильності прорахунків податків. Тобто це дуже нескладна така процедура, вона більш, мабуть, на мій погляд, логічна, ніж там ми вишукуємо там якісь е, мовні зачіпки, щоб, щоб там щось знайти причину для того чи іншої дії. Тому ми оцінюємо таку, ми не оцінюємо, ми розглядаємо такий бізнес-план, передивляємося і призначаємо співбесіду. Співбесіда може відбуватися або онлайн під запис, у нас створена постійна діюча комісія, це постійно хвилями заходять у нас такі ці бізнес-плани. От, якщо під час розгляду там певної хвилі, хвилі діє комісія, збирається або в онлайн режимі, або така людина може прийти фізично до нас в обласний центр зайнятості на комісію, і відбувається обговорення. Задається така ціла низка питань, щоб зрозуміти, чи дійсно ця людина, ну, володіє, скажімо так, предметом того бізнес-плану, чи ну, стандартний набір питань, і е, виноситься рішення, оцінюється такий бізнес-план, і вже за сукупністю оцінок нашої служби зайнятості обласної і скорингу банку, такий бізнес-план відправляється в Державний центр зайнятості вже для прийняття остаточного рішення. І саме Державний центр зайнятості своїм наказом приймає рішення надати грант чи відмовити наданні гранту. Ну, як правило, переважна більшість, тенденція така, що ми переважній більшості надаємо таку можливість отримати грант. І вже тоді е, такий пошукач гранту, такий грантер, він уже грантер, е, він повинен звернутися в Державний ощадний банк, у них вже там своя відповідна процедура відбувається, необхідно відкрити рахунок спеціальний, з якого буде оплачені ті обладнання, машини, механізми, які були саме зазначені в бізнес-плані. Хочу ще зазначити, це, мабуть, вже зрозуміло з того, що я розповідаю, що це не готівкова форма грантів, це безготівкова форма, це відкривається спеціальний рахунок, з якого будуть оплачені за платіжними документами ці машини, обладнання, механізми, які грантер зазначив в своєму бізнес-плані, які йому необхідні для відкриття або масштабування, розширення його бізнесу. Таким чином він отримує необхідні ці, необхідне обладнання, ну і починає або розпочинає роботу, або вже її розширює, як масштабує.
Наскільки ж довготривала процедура?
Я довго розказувала це. <laughs> Це, ну, до місяця це все тримає, можливо, іноді. Дивлячись, коли, так би мовити, до нас впаде цей бізнес-план, на початку хвилі чи в кінці хвилі. До місяця процедура, як правило, вже грантер може побачити гроші на рахунку.
А повертаючись до створення нових робочих місць, кількість працевлаштованих залежить від суми гранту, так?
Да.
Угу. Зрозуміло. Так само у продовження теми ви попередньо вже казали, що цією програмою можуть скористатися і е, члени сім'ї військових, тобто дружини, так? Скажіть, будь ласка, чи...
Дружини або чоловіки, дивлячись, хто служить.
Або чоловіки, так, звісно, що. Скажіть, будь ласка, чи багато дружин або ж чоловіків скористалися?
Так, якщо у нас, ну не знаю, багато це чи мало, якщо ми маємо двадцять грантів для ветеранів, то з них шість дружин започаткували, одна з них розширила власний бізнес. Це, наскільки я пригадую, да, ну, ця дружина, вона, мені здається, що якщо я так пригадую правильно, то це точка з фастфуду, про продажу фастфуду, вони так трошечки розширили з чоловіком.
Зокрема, чим вони займаються, так?
А чим займаються? Займаються дуже багато видів діяльності. Самі популярні – це магазини продажу, продуктові магазини саме популярні, ну і, звичайно, кав'ярні. Це у нас просто топ, просто топ. Кав'ярні відкриваються і за рахунок мікрогрантів, і за рахунок грантів для ветеранів. Кав'ярень багато відкривається. Останній час багато є, ми бачимо, ну не мож, ну, не знаю, чи правильно сказати, багато, знову ж таки, вирощування посадкового матеріалу люди почали займатися. Саме цей вид діяльності популярний стає. Але в основному, звичайно, це якісь ем, такі точки харчування, е, заклади харчування громадського і продуктові магазини. Це саме таке популярне, я би сказала. Авто, автосервіси ще, от, шиномонтаж, автосервіси, це так само от у нас теж так в топі.
Що порадити робити тій людині, яка має ідею, але не знає, як її описати, як це правильно розрахувати, власне, з чого почати, як розробити цей весь план. До прикладу, якщо людина працює руками або, до прикладу, ремонтує автомобілі, знову ж таки, що робити їй, куди звернутися, бо можна звернутися в центр зайнятості за допомогою, так?
Звичайно, да. Хочу сказати, що я запрошую всіх звернутися в центр зайнятості. Чому? Тому що всі наші послуги є безоплатними. І повірте, так як ми проконсультуємо, ми ж, це, це власне наша зона відповідальності, і ми зразу підкажемо, на якісь у нас, ми вже знаємо якісь типові помилки. Ми знаємо типові помилки при співбесіді. Ми знаємо типові якісь неправильні розрахунки, де переважна більшість, от коли є відмови, то чому? От ми знаємо, де саме найбільша кількість наших грантерів помиляється в розрахунку податків, що неправильно розраховується, як неправильно це відображається. Тобто ми все зразу знаємо і вже ми собі напрацювали теж певні такі кейси, які, якими ми готові ділитися і абсолютно безкоштовно, я наполягаю, це абсолютно все безкоштовно.
У нас можна звернутися на Університетську тридцять один, але буквально дванадцятого квітня ми відкрили на Воробкевича тридцять сім, нашій чернівецькій філії, наш офіс зроблений в Україні. Це такий центр консультування мікро і такого малого бізнесу, мікро і малого бізнесу. Якщо людина, яка, як ви кажете, має бізнес-ідею, вона може звернутися саме в цей офіс, зроблений в Україні, де її проведуть від, від оформлення цієї бізнес-ідеї бізнес-планом до повного консультування, включаючи можливості пільгових кредитів банків. Це і ті самі кредити п'ять сім дев'ять, це і наші регіональні програми допомоги бізнесу. У нас такі теж є. Це і інші гранти, які, скажімо так, недержавних організацій, яких теж дуже багато в Чернівецькій області на сьогоднішній день. Ми маємо певну інформацію про такі гранти, про умови їх отримання. І так само наш консультант підкаже, де саме в якому напрямі вони є різнонаправленими, такі гранти, то чи підходить ці, тому грантеру, який, ну, від, виходячи з його виду діяльності, чи підходить той чи інший грант йому, і чи може він на нього податися, і ну, чи, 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 чи є у нього шанс, скажімо так, його отримати, його виграти. Тому всю цю інформацію ми постійно на зв'язку з нашими державними банками, ми можемо направити, проконсультувати наших грантерів, відправити вже конкретно за тим чи іншим кредитом. Ви знаєте, сьогодні дуже актуальна у нас бізнес-сфері саме альтернативної постачання альтернативної енергетики. І так само ми вже володіємо певною інформацією саме з цього напряму і готові поділитися з нашими підприємцями, майбутніми підприємцями цією інформацією, тому що це надзвичайно актуально, якщо людина зважається на відкриття, тим більше, та й розширення бізнесу, це теж дуже відповідально в наш час, особливо в цій ситуації, в якій ми з вами вже опинилися, і я думаю, що все буде ще складніше на зиму. Тому готові ділитися своїми знаннями, ми нічого абсолютно секретів не тримаємо, чекаємо всіх і всім допоможемо.
Зокрема, чи можете поділитися і навести якісь приклади, на чому, у чому, скажімо так, найбільше помиляються люди при от створенні, при розрахунках, скажімо так, в загальному?
Ну, елементарні – це іноді навіть математичні помилки в розрахунку податків. Дійсно, групи неправильно обраховані. У нас, ну, досить така складна система оподаткування. Якщо людина ніколи взагалі цим не займалася, то зрозуміти, там, до прикладу, скільки людей приймається, на яку групу, і це ж є залежність від цього, скільки ти отримуєш податків, і саме в прорахунку цих податків бувають помилки. Бувають елементарні помилки, коли під час співбесіди ми задаємо питання, а які у вас, на який прибуток ви розраховуєте.
І коли люди губляться і там, ну, зовсім називають якісь, ну, скажімо так, не зовсім адекватні е, цифри. А багато, ну, я би не сказала, що це помилки, можливо, якась така невідповідність, нерозуміння, там, до прикладу, ціни оренди приміщення в центрі міста Чернівці. Коли називають якісь, ну, незрозумілі цифри, дуже смішні, то ми розуміємо, що а, якщо або людина, ну, скажімо чесно, не збирається займатися цією, саме цим, цим видом бізнесу, або людина не розуміє. І, і, і перше, і друге погано, тому що в будь-якому випадку це не призведе ні до чого хорошого, він отримає грант і потім просто не буде знати, як розрахуватися з державою за, за такий грант. Він не тільки не отримує прибутку, а він ще й потрапить в якусь, ну, неприємну ситуацію в зв'язку з цим. Тому багато є таких моментів, коли, можливо, які можна ще на етапі формування бізнес-плану проговорити, і, можливо, людина щось сама собі усвідомить, від чогось відмовиться, щось, можливо, переформатує в той чи інший спосіб для того, щоб все ж таки ми, як Державна служба зайнятості, так і сам грантер, ми всі зацікавлені в тому, щоб у нього все вийшло. Ми з своєї сторони ми отримуємо назад податками свої гроші, які ми в нього вклали, а, звичайно, підприємець отримує прибуток і стане, стане справжнім підприємцем чи розширить свій бізнес.
Уточнення, до прикладу, якщо людина допустила певної помилки, чи може вона потім переписати і подати знову ж таки грант повторно?
Якщо цю помилку ми побачили вже на етапі співбесіди, звичайно, ми такі бізнес-плани повертаємо, даємо можливість виправити, пояснюємо, як це зробити, ну, тобто де саме, ми ніколи не повертаємо без пояснень, ми завжди кажемо, отут, отут, отут є або логічна помилка, або математична, або ще якісь зауваження. Ми з такими коментарями завжди, завжди повертаємо бізнес-плани на доопрацювання. І вже заново він подається в тому самому режимі, ну, це трошки додасть часу.
Тож, власне, на цьому ми завершуємо. Нагадую, говорили сьогодні про гранти для ветеранів та членів їх сімей. У нас в гостях була директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.